Котигорошка – це стисла історія українського народу, провести паралелі. А в Чехії накопав, що в них є теж Котигорошко, тільки зветься Куліграшек. Більше того, наш Котигорошок навіть в Маньчжурії є, і він зветься наш горох, а той Гьоро. Навіть назву зберегли, і навіть те, що от горошинки народився, зберегли. Розумієте? Ну, цікава тема така, що наша казка є дуже стисла історія буття українського народу. Я навіть приведу паралелі, коли е, Котигорошко – це явна культура, це з бойовими сокирами, е, він же з булавою ходить там, е, перетворилися в скіфів, це навіть в казці позначено. М- можемо поговорити про цю символіку, про, про цю паралель.
Оце дуже Котигорошка, це, знаєте, на сон дітям.
Ну,
І я люблю казки для дорослих дітей. От ті, які в дитинстві е, там, ну, так бігали, їх мами десь на роботі були, вони в школу, в кружки і пропустили, пропустили казку. От, знаєте, і зараз разом з внуками, от, е, я ще інколи прошу внуків, а ну поставте своєму дідусю казку, яку він пропустив. І внуки ставлять, і вони дуже гарно розбирають історичні казки, такі, як ви нам пропонуєте. Давайте тоді.
дивіться, ми можемо говорити не про Котигорошка, ми можемо говорити про Геракла, він походить з України. Яка ж його українська назва? Він Горох, цар Горох. Оце є ж про Котигорошка. Він е, прабатько всіх, е, ну не всіх, а багатьох народів, греки признаються е, там. Не. В Єгипті Гор теж народився от горошин, мама з'їла горошинку, народився Гор. І оцей Гор, Горох, Гьоро, Гер, Геркулес, оце все воно по, по світу розійшлося. Я розумію, що ця тема е, не така проста, е, її ще розкласти потрібно. Зараз інші подумаємо, запропонуємо. Так, що ще можна? М. Можна про Велесу?
А, а на цю тему про гороха ви не готові, царя гороха, говорити зараз? Бо зараз якраз літо, люди збирають горох, от, і діти би лущили горох і пізнавали глиби.
Так оце ж, так оце ж і є цар Горох. Котигорошко – це є цар Горох. Ми можемо це розкласти.
Так зараз можете?
Це, дивіться, це... А?
Зараз можете?
Так, так, звісно.
Так розкладайте мені по е, цих, по углах стола, як Чапаєв колись, чи хто там розкладав з картоплі історію, а ви давайте так от з гороху.
З гороху. Добре, добре.
Е, е, отже, починаємо, так?
Так.
Це якби нова передача, то мені треба привітатися, як ваш формат?
Я можу переставляти, я ж під монтаж пишу. Якщо привітаєтесь зараз, то не пізно, воно буде на початку. Я ж слухаю ще потім.
А, все зрозуміло, все зрозуміло. Так, е, добрий день, я Василь Доценко, автор книги «Лос-Анджелес. Дороговкази української ідентичності». Е, я хотів би запропонувати тему до обговорення. Е, це м, відображення нашої історії у простенькій казці. Навіть мало хто й догадується, що у такій казці, всім відомій, це казка про Котигорошка, закладена історія, стисла історія буття українського народу. Зараз більшість здивується, тому що ніхто про це так не мислив, ніхто це так не бачив. Але якщо ми відкинемо від Котигорошка оте, там, початок, то це виявиться горох. А ми всі знаємо такий вислів за царя Гороха. Тобто народ зберіг пам'ять, що в українців був якийсь цар Горох. А, ну, ми збираємо на городі горох, це все прекрасно, це смішно, так, який там цар? Українці люблять жартувати, але якщо ми подивимося в корінь цього слова, то це гор, ор, гора. Це те, що прийшло з гори. Загляньмо в казку. Мама з'їла горошину, народила е, хлопчика. У таких самих казках, е, це, наприклад, ми візьмемо казку або легенду в Маньчжурії, там не горох, там гьоро, а син гьоро. Там мама з'їла плід жожоба і теж народився хлопчик. Там мама е, небесна апсара або небесна русалка, у нас у казці це звичайна мама, так? Але дуже збігається це. Причому цей хлопчик Гьоро або маньчжурський Котигорошко є прабатьком китайських імператорів. Ідемо далі. Е, трошки відійдемо і поговоримо про грецького Геракла. Грецькі автори постійно вказують, що Геракл народився десь тут в Гілеї, десь тут в Україні, десь біля Дніпра там, і він тут і подвиги робить. Тобто, фактично, Геракл – це є український герой. Він, на, він герой, він напівбог, напівлюдина. Тобто його тато Бог з неба, можна сказати, інопланетянин, там, пришелець, син неба, а мама змієнога богиня, дочка Дніпра, там, ну, я так кажу, якщо Дніпро Борисфен, а мама Дніпро Дана, то так, Дана Борисівна, це його мама. О, то корінь Геракла і корінь гороха дуже співпадають. Один корінь – гор, гер. І дивіться, одна людина, давайте співставимо Геракла Котигорошка. Котигорошка, коли він е, на орлу вибирався з того світу на цей світ, ну я так говорю, тому що казка про Котигорошка всім українцям відома, так? О, у нього було шість кадовбів води, шість кадовбів м'яса для орла. Тобто дванадцять кадовбів. А в Геракла було дванадцять подвигів. Далі давайте розширювати нашого Котигорошка. дванадцять кадовбів м'яса згодував орлу, орел повертає голову, а Котигорошку нема що кидати. Всі кадовби з'їдено. Що Котигорошко робить? Він себе згодовує орлу. Він відрізає литку і дає тринадцятий кадовб, це сам він. Якщо ми глянемо на Геракла, то він, він згорів. Це не був тринадцятий подвиг, але він згорів і попав теж на небо, піднявся. Ми навіть аналогію можемо привести із сузір'ями. дванадцять сузір'їв, тринадцяте сузір'я, коли сонечко гине. Геракл теж світи перейшов, Геркулес, Котигорошко теж світи перейшов, сонечко світи переходить, народжується. Дивіться, наша казка про Котигорошка відображає великий міф, який існує по всій Євразії. Візьмемо навіть нашого Спасителя Ісуса Христа. дванадцять апостолів, тринадцятий зраджує. І після цього теж Христос залишає землю і переміщається до Батька у Царство Небесне. Е, Кришна. Е, е, прихильники індуїзму співставляють Кришну і Христа і кажуть, це дуже багато схожостей. Народження, символіка. Я назвав от у зв'язку з Котигорошком дуже багато персонажів з Маньчжурії, це там Китай сучасний, з Греції, з Ізраїлю, з Індії, і навіть єгипетський гор народився від мами, яка з'їла виноградинку. Це той самий Котигорошко. Я чому так широко розклав? По всій Євразії наш Котигорошко і те саме ім'я. Єгипетський гор, там Геракл, Геркулес, Георо Маньчжурський, Кришна, Христос, один корінь. От українцям зрозуміло, що значить горох. Горішній, той, що прийшов з гори, він же герой, він, його ж тато Батько Небесний, з гори прийшов.
А от навіть у Ведах теж є такий народ, який з гори прийшов, шляхетний, він зветься Арії. Горох Арії теж один корінь. І до чого ми приходимо? Казка про Котигорошка – це історія народу Оріїв, або Горіїв, або Горішніх. Ви знаєте, я не можу стверджувати, але всі, ну не всі, а багато джерел стверджують, що це сини неба. Виявляється, що зовсім недавно, ну не знаю, сім тисяч років тому з неба хтось прийшов. І вони створили цивілізацію, яка почала стрімко поширюватися. Археологи називають цю цивілізацію явною культурою. Лінгвісти кажуть, що це носії першої, першої індоєвропейської мови. мови. Так. І що цікаво, що цей народ утворився на берегах Дніпра. І Котигорошко саме народився десь там на Хортиці в печері. Е, ну, ось так якось. Коли ми просто е, там усміхаємося, кажемо, ну, казочка, ви знаєте, Тацит, е, римський е, історик другого століття, е, коли описував германців, сказав, що це у нас писана історія в Римі, а германці свою історію передають із уст в уста.
В казках.
Так, те саме було і в нас. Те саме було і в нас у Бореї, у Скитії, в Україні. Казочка, безобідна казочка, яку репресувати не можна, заборонити не можна, академічним авторитетом задавити не можна, пережила тисячі років і прийшла до нас, щоб ми її прочитали. Це я так окреслив загально, наскільки ця казочка є ведами для українців, книжкою буття українського народу. Якщо я буду розкладати саме казку і прив'язувати до дат, то ми матимемо, ну, таку прекрасну історію.
Казкову історію.
Почнемо. Народився.
Каз...
Що, що ви кажете?
Казкову історію.
Казкову історію. От дивіться. Мама, а, котилася горошинка, мама з'їла горошинку і народився хлопчик. Коли з'явилася явна культура? п'ять тисяч триста років тому. Тобто п'ять тисяч років тому. На берегах Дніпра. Все, народився Котигорошко. Дивіться, ріс він не, не годинами, а хвилинами, тобто швидко ріс. Що е, таке явна культура? Вперше на землі спостерігається вибуховий ріст е, культури, яка дуже стрімко поширюється. Ось вам стрімкий ріст Котигорошка. Це і культура бойових сокир на захід, це і е, Анатолію там, хети, це і на схід е, афанасівська культура, це зрештою арії в Індію. Оце отакий наш був Котигорошко. Потім е, він же мотивований був, його ж сестер і братів змій там полонив.
О. І що він зробив? Він скував булаву. А перед цим він з батьком колодязь рив. Дивіться, нащадки ямної культури на Уралі, це культура Синташта, дуже активно розробляють метали.
Угу.
Створюється зброя, бойова колісниця, тобто кується булава.
Угу.
О, і із цієї культури Синташта виростає великий, велика андронівська культура. Це там, тисяча вісімсотий рік до нашої ери, там, дев'ятсотий рік до нашої ери. І вона поширюється на всю Центральну Азію. І з цієї культури виходить, виходять ті арії, які заходять в Індію. І з тисяча п'ятсотого року до нашої ери починається цей ведичний період. Дивіться, що відбувається з Котигорошком. Він приходить у замок до Змія битися на залізний тік, правильно?
Так.
Подивіться, де залізний тік на землі? Це Гімалаї, це найбільша гірська система. І саме там відбувається битва. А звільняє він сестру. Подивіться, скільки розмов про священну землю Агарті, про якісь там... Тобто багато таємниць там є, так, так пов'язано з Гімалаями.
Так.
Тобто чогось вони туди прийшли, щось там було, щось Котигорошко там визволяв. У нашій казочці це сестра. Далі йдемо. Котигорошко звільнив братів і вирішив відпочити під дубом. І тут брати позаздрили йому і прив'язали до дуба. Тобто, дивіться, конфлікт з братами. Який найбільший конфлікт з братами описаний в Індії? Це Магабгарата, битва між пандавами і кауравами. І що цікаво, а вона описується в Магабгараті, що цікаво, близько тисячного року до нашої ери, там вперше згадуються саки, в Індії вони шаками називаються. Перша згадка не Геродота, грека, п'яте століття до нашої ери, а в Індії, в Магабгараті, десяте століття до нашої ери. Тобто історія скіфів, наша ідентичність, можна продовжити ще на півтисячоліття туди вглиб. О. А якщо ми говоримо про казку, про Котигорошка, то Котигорошко встає разом з дубом, вириває дуба. Ну, дуб – це особливий символ. Те, що на собі герой несе дерево, ми ще зустрінемо в образі Ісуса Христа. Він несе хрест на Голгофу. І ця аналогія не просто аналогія, вона має в собі глибокий зміст, тому що а, всі народи Євразії Я не скажу всі, багато народів Євразії формували свою культуру, орієнтуючись на оцей міф про Арія, про Горошка, про Котигорошка. О, і ось він поніс те дерево. Те дерево – то знання про нашу космічну божественну суть. І от з Індії вони ці знання почали розносити по Євразії. Е, до речі, е, скіфи або саки програли ту війну, бо вони були на стороні кауравів, їх вигнали з Індії, це в Велесовій книзі описано, між іншим, що наші предки з, з Пенджабу вийшли. О. І вони розійшлися. Це було тисячного року до нашої ери. А вже в дев'ятому столітті археологи кажуть, що скіфи з'являються дуже багато де. В Казахстані, там культура Уюк, там, там біля Монголії, там, о, і в Україні тут же в сьомому столітті. Тобто вони розходяться.
Ну,
Ось вам казка про Котигорошка.
пане Василю, це дуже дякую за таку вечірню казку, але я хотів запитати, а праправнуки Котигорошка де сьогодні живуть?
Праправнуки Котигорошка, де вони сьогодні живуть? Це всі індоєвропейські народи. Просто вони вийшли з України, і пам'ять про те, що цей народ тут зародився, в нас зберігся у казці про Котигорошка.
А в нас є пам'ятник Котигорошку в Україні?
Ми дуже його шануємо, здається, мультсеріал там з'явився, а от пам'ятника я не знаю, чи є такий, а треба б. Особливо там на Хортиці, так взагалі в Україні.
Добре.
Це батько сучасної цивілізації.
Ну, будемо спати і снити Котигорошка з тим пам'ятником новим чи ще чомусь. І може Котигорошко дасть нам снаги змінити Україну, бо головне мати ідею, мати сценарій, а все буде добре.
Сценарій Котигорошка – це з того світу, тобто з цього світу піднятися в інший, повернути собі божественний статус. Він приніс нам благу вість, що наші душі вічні, що ми звільнимося із в'язниці змія на землі, що ми повернемо собі статус богів. І ця ідея – це благовість. Ця перша благовість записана в нашій, нашій казці про Котигорошка. Звісно, ми її можемо читати тоді і в Біблії. О, але це дуже багато інтерпретацій е, цієї міфологеми. Ця історія стала міфологемою євразійського простору. І, а ось вона з України, і в Україні вона живе. Ось так.
Супер!
<clears throat>
Дякую. На цьому закінчуємо живою історію, яка є в казці.
Дякую. Дякую, дякую.